Зараз за одну хвилину вам стане все зрозуміло. Пам'ятаєте ту фразу Путіна на початку президенції Трампа?
Но я вас уверяю, Трамп с его характером, с его значит, настойчивостью, он наведет там порядок довольно быстро. И все они, вот увидите, это произойдет быстро, скоро, все они станут у ноги хозяина и будут нежно помахивать хвостиком.
Тоді ще не було відомо, наскільки буде агресивною політика Трампа до України і в тому числі до Європи. Проте він, Путін, про це вже знав. Якщо простою мовою, схоже на те, що Путін банально купив Трампа, тому що він бізнесмен і він вимірює кожен свій крок грошима. Саме тому політика Трампа настільки агресивна до України і в тому числі націлена на те, щоб роз'єднати європейські країни між собою і максимально задавити їх, залишивши без підтримки Сполучених Штатів. Тож не залишається сумнівів в тому, що Путін заздалегідь знав, що буде робити Трамп і якою буде його політика щодо Європи, в тому числі до України. У вас ще є досі якісь сумніви щодо зв'язку Трампа з Путіним?